Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, чому ж все ж таки не можна вам автоматично перерахувати кошти, які вам винні облгази за переплату, для того, щоб, скажімо, Нафтогаз розібрався безпосередньо з облгазом, облгаз перерахував їм автоматично кошти, і у вас не було головного болю. Я дуже знаю багатьох людей, які до цього часу чекають на повернення коштів. Вже пройшло практично півроку, а нічого абсолютно не змінилося. Що ж в такому випадку пояснюють в Нафтогазі та чому все ж таки не можна зробити автоматичне повернення коштів, щоб облгази автоматично перерахували кошти Нафтогазу і на цьому питання було закрито? У відповідь Нафтогаз надає свої роз'яснення, що автоматично кошти від колишнього постачальника до нового не переводяться, тому що відповідного механізму у нас в країні не існує. Тому Нафтогаз знову ж таки радить вам всім особисто звертатися до вашої газопостачальної компанії з відповідною письмовою заявою. Хочу нагадати, що відповідно до чинного законодавства України вам повинні повернути кошти протягом 14 днів, максимально протягом 30. В період дії воєнного стану строки можуть бути подовжені, але ж не на півроку. Крім того, хочу нагадати, та також це зазначили в Нафтогазі, що згідно з законодавством України попередній постачальник вам не може відмовити у поверненні переплати. Тому, якщо у вас склалася така ситуація, ви чекаєте коштів і ніяким чином облгаз на вас не реагує, будь ласка, є Національна комісія, яка здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Ви можете туди звернутися з відповідною вимогою. Якщо вам потрібна більш детальніша інформація, звертайтеся, я вам надам контактні дані. В принципі, ви можете ознайомитись з цим і самостійно. В інтернеті дуже легко знайти. В них залишені всі необхідні дані для того, щоб ви написали вимогу з проханням повпливати на дії вашого облгазу, щоб вони вам якнайшвидше повернули ваші гроші. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, задавайте, проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.